Ще вчора капелан був у Куп'янську, що на Харківщині, сьогодні у Донецькій області. Чоловік каже, ця ніч на фронті була складною. Окупанти гатили без перестанку, тож вийти із нами на зв'язок було важко.
Всю ніч пролітало, тут було таке. Ну, тут рядом Бахмут, і вони зараз атакують Бахмут, і тому дуже, дуже поганий інтернет.
Мурад Путілін на фронті ось уже 7 років. Каже, стати капеланом вирішив, коли в російсько-українській війні почали гинути мусульмани, обряд поховання яких суттєво відрізняється від православних.
Загинув один мусульманин ще в 2014 році. І треба було його ховати, то у нас є і традиції поховання, і треба було ховати, треба було. Ну, зрозуміло, що треба бути, хлопці воюють, хлопці захищають державу, треба бути поруч. І ми зареєстрували, відкрили це управління військового капеланства мусульман України.
Але у війні, каже капелан, релігії немає. І мусульмани, і християни разом стоять на захисті України. Мурад розповідає, після 24 лютого мусульман на фронті стало більше в рази, тож усіх вже навіть не встигають охопити.
Ми почали працювати, проводити роботу і знаходити наших братів, побратимів, там, в правому секторі, потім в добровольчих підрозділах, там, чеченські батальйони. А починаючи з 24 лютого, зараз дуже забагато мусульман воює, забагато, дуже забагато. І тому зараз навіть фізично ми не встигаємо, ну, всіх провідати, заїхати.
За порадою, розповідає Мурад, звертаються військові різних релігій. Бо є випадки, коли командир мусульманин, а усі його підлеглі православні. І навпаки. А головне завдання капелана – бути поруч, підтримувати духовно, незалежно від віри.
Хлопці других конфесій звертаються і розмовляємо, чи їх щось цікавить в ісламі, чи, наприклад, а що так у вас, а чому так да, почому так ні. Чи це сугубо такі житейські вопроси, питання можуть бути. Є такі общечеловеческие качества, да, скажем так. Вони цінності, да, общечеловеческие. Вони вне конфесій, вне релігії. І тому ми можемо спілкуватись И не касаясь, скажем, вероубеждений.
Та капелан – це не тільки про духовну підтримку, це спільний побут, допомога під час бойових завдань та порятунок бійців.
Ти не тільки там з ним, коли стріляють чи вибухає щось. Наприклад, військовий капелан, знаходясь в шпиталі, він допомагає і лікарям, і парамедикам, і таке було, що, наприклад, евакуація госпіталя, капелани вивозять теж поранених і допомагають все, чим може, все, чим може. Тому, як і до цього казав, бути поруч – це допомагати во всіх аспектах життя.
Разом з тим, капелани – вони ж і волонтери, які опікуються місцевими, допомагають із харчами військовим та проводять розмови із їхніми родинами. За 7 років перерахувати усі населені пункти, в яких довелося побувати, Мурад вже не береться, не кажучи про те, зі скількома людьми довелося поспілкуватися і що доводилося робити.
Маріуполь, Широкіно, Водяне, Опитне, Бахмут, Станичка Луганська, Щастя, Муратова, от Внуто, ну забагато. Режим такий роботи, що, наприклад, я у суботу чи в неділю виїжджаю з Харкова і по четвер їжджу, де є хлопці. Так? Знаю, де хлопці є, їду туди і у четвер їду знову в Харків, тому що в п'ятницю є мечеть, де я проводжу п'ятничну колективну молитву. І п'ятницю проводжу, і знов в суботу чи в неділю їду по хлопцям.
Те, що чули вуха капелана, звичайна людина, напевне, ніколи й не дізнається. Вони завжди вислуховують та допомагають іншим, а от часу на свою реабілітацію немає. Цим, каже Мурад, буде займатися уже після перемоги. А поки ж рятує молитва, природа та розмови із іншими бійцями.
Дуже багато коли спілкуюся, багато приймаєш від людей щось, теж в тебе є таке, знаєте, ну, як хвороба така появляється, ну, не хвороба, не болезнь, а таке состояние, ну, опустошенности, состояние отрешенности, таке буває. Ну, це теж ми спілкуємося друг з другом, розбираємо ці ситуації. Природа, в ліс поїхати, погуляти, якісь ну, спортивні мероприятия, так. Ну, на жаль, зараз не буває часу. Я, мабуть, не знаю, з 24 лютого я навіть не знаю, Щоб так відпочити, щоб, знаєте, зараз такий режим,
А ще, каже капелан, після перемоги на українців чекає й боротьба із посттравматичним стресовим розладом. Особливо важко із ним боротися військовим, бо ж після побаченого та пережитого вони ніколи не будуть такими, як до війни. Проте є певний алгоритм, як можна допомогти бійцю адаптуватися до мирних умов.
він має таку тенденцію ну, розкриватися з часом. І всі, коли гибнуть побратими, коли десь ти мог зробити так, а ти по-іншому зробив, і це повлекло якісь слідство після цього. І людина займається таким ну, самоєдством, да? Це на психологічному плані, на психічному плані. І ну, є алгоритми вирішення цих проблем, вони є. Але перш-наперш, що треба, це спілкуватися з тими хлопцями, і дівчатами, ті, які воюють, які вертаються, і треба навчити слухати. Слухати і, мабуть, давати такі поради, які будуть їм полезні, стануть в пригоді, поради. Не навязывать, а ну, делиться, как бы, знаете, как бы, давать возможность ну, размышлять в том или ином направлении.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.